Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Батько та менеджер колишнього абсолютного чемпіона світу Девіна Хейні Білл Хейні заявив, що Теренс Кроуфорд поб'є Канело і перетворить його на криваве місиво. Їхній поєдинок запланований на тринадцяте вересня у Лас-Вегасі. Саудівський суперінвестор боксу Туркі Аль аш-Шейх готує чергове грандіозне шоу на кінець осені. У списку багато відомих імен. А Дерек Чісора застерігає свого бувшого суперника Діліана Вайта від бою проти Мозеса Ітауми. Американський екс-чемпіон Деонтей Уайлдер наголошує, що суботній бій для нього – це не камбек, а звичайне повернення на ринг. двадцять восьмого червня в США він поб'ється з маловідомим Тайлером Херндоном. Представник команди Усика Сергій Лапін в інтерв'ю «Токспорт» заперечив будь-яке непорозуміння з приводу завершення співпраці Усика з К два. А ми невдовзі можемо узнати справжню причину такого кроку. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. У боксі давно існує популярна теза, що великий хороший боксер завжди поб'є хорошого дрібного. Екс-абсолютний чемпіон у двох вагових категоріях американець Теренс Кроуфорд тепер вважається дуже дрібним у бою з абсолютним чемпіоном у суперсередній вазі Саулем Канело Альваресом, оскільки раніше Кроуфорд виступав на дві категорії нижче. Проте з такою оцінкою категорично не погоджується Білл Хейні, батько та менеджер колишнього абсолютного чемпіона світу Девіна Хейні. В інтерв'ю вай ес ем Sports Media він заявив: «Досить уже з цими іграми, тому що Кроуфорд точно не буде нікого боятися і точно не буде тут гратися. А Канело аж ніяк не більший за Кроуфорда. Він зовсім не більший. Перестаньте вже повторювати цей наратив, з ним покінчено. Вважайте, що кров уже на канвасі. І коли бій стартує, ви знову переконаєтеся, що Кроуфорд найкращий боксер у світі. Канело поб'ють, його перетворять на криваве місиво», сказав Хейні старший. Нагадаємо, що бій між Канело та Кроуфордом запланований на тринадцяте вересня. Він пройде на арені Allegiant Stadium у Лас-Вегасі, штат Невада, США. Саудівський суперінвестор боксу Туркі Аль аш-Шейх готує чергове грандіозне шоу на кінець осені цього року. І це одразу кілька топових боїв. Очільник проєкту Riyadh Season анонсував масштабний вечір боксу, який планується провести в листопаді. Про це він розповів у коментарі для The Ring.
Розмовляємо з нашими друзями про те, щоб разом зробити карт у листопаді. Сподіваюся провести такі бої, як Верджил Ортіс, Джарон Еніс, Мартін Баколе, Мозес Ітаума, а також Вільям Сепеда, Енді Круз. І якщо ще буде шанс, хочу ще бій Крістіан Мбілі, Лестер Мартінес. Якщо бійці приймуть пропозиції і якщо їх приймуть промоутери, то ми проведемо всі ці бої в одну ніч, поділився Аля Шейх. До речі, зіткнення Ортіса з Енісом і Баколе з Ітаумою вже давно викликали інтерес серед уболівальників і ЗМІ. Протистояння Сепеди й Круса має на меті порівняти кубинського олімпійця з Шакуром Стівенсоном. Останній також має зустрітися з Сепедою найближчим часом. Що ж до бою Мбілі проти Мартінеса, то тут йдеться про потенційний хардкор-заміс. Мбілі має перевагу у потужності, а Мартінес у нокаутуючому ударі. Збоку це виглядає як швидке просування подопічного Кроуфорда до еліти. Ну а в свою чергу у британського суперважковаговика Мозеса Ітауми поки що запланований інший бій. шістнадцятого серпня в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді він зустрінеться зі своїм співвітчизником Діліаном Вайтом. Дану подію прокоментував його старий знайомий ветеран боксу Дерек Чісора. Він переконаний, що у його колишнього суперника Діліана Вайта не буде жодних шансів у майбутньому поєдинку проти Мозеса Ітауми. Зараз я ось що вам скажу. Комусь потрібно викликати поліцію, щоб заарештувати за спробу вбивства того, хто влаштував цей бій. Наразі це неправильний поєдинок для Діліана. Нам потрібно вирішити, хто відправиться до в'язниці після того, як Діліана жорстко поб'ють. Джордж або Френк Воррен, один із них повинен опинитися за ґратами, стверджує Чісора. Мені також пропонували побитися з Мозесом Ітаумою в Саудівській Аравії. Я запитав, скільки мені заплатять, і вони сказали, що два мільйони. Я відповів, ні, я йду. Я обов'язковий претендент по лінії ай бі еф. Я гарантував свою позицію. Мені довелося поїхати в Нью-Йорк, щоб роздобути своє становище. Президент ай бі еф сказав, Дерек, твоя позиція гарантована, не хвилюйся про це. Я буду радий, якщо Усик або Дюбуа звільнять титул дабл ю бі о або ай бі еф. Тоді ми з Джозефом Паркером розриватимемо один одного за нього. У мене такий план, але ти ніколи не знаєш, що станеться з промоутерами. Можливо, вони засмутяться, тому що я прийду з цим планом і спробую його порушити. Але це мій план, сказав Чісора в інтерв'ю Токспорт. Продовжуємо. Вже за кілька днів, у ніч на двадцять восьме червня, у місті Вічіто, штат Канзас, США, екс-чемпіон світу у суперважкій вазі американець Деонтей Уайлдер проведе поєдинок проти свого маловідомого співвітчизника Тайрела Хендона. Це буде його перший бій після поразки нокаутом від Джана Джилея в червні минулого року.
Сам Уайлдер наголошує, що для нього це не камбек, а звичайне повернення на ринг. Це просто повернення, підкреслив Уайлдер, це не камбек. Камбек – це коли ти йдеш на пенсію, а потім повертаєшся. Люди часто неправильно тлумачать ці поняття. Я завжди це пояснюю. Вони думають, що якщо хтось довго не виходив на ринг і знову з'явився, то це камбек. Але це не так, це просто повернення. У нашій справі важливо робити паузи. Багато хто починає займатися боксом ще в дитинстві, у п'ять, шість, сім, вісім або дев'ять років. І я розумію, чому вони вигорають. Іноді їм просто потрібно зробити крок назад, а потім повернутися. Але зараз я егоїст, і я хочу це робити для себе. Мені це подобається, особливо, коли я можу бути собою на всі сто відсотків. У моєму житті було багато труднощів, зрада, крадіжки мільйонів доларів і маніпуляції. Я навіть не можу порахувати, скільки грошей у мене вкрали. Але Бог милостивий, розумієте? Попри все, що мене відволікало, Бог добрий. І ось я знову тут, щоб продовжити свій шлях, сказав Деонтей. А як ви вважаєте, чи побачимо ми ще колись донедавна одного із найгрізніших нокаутерів сучасності за прізвиськом «Бронзовий бомбардувальник» в черговому титульному протистоянні? Чи все ж його час вийшов і йому треба йти на заслужений спочинок? Пишіть під відео. Ну і на завершення. Як ми знаємо, на днях стало відомо, що промоутер Олександр Красюк, який представляє компанію ка два Promotions, більше не співпрацює з лідером рейтингу Pound for Pound і колишнім абсолютним чемпіоном у важкій та суперважкій вазі Олександром Усиком. Це сталося за місяць до знакового поєдинку з британцем Даніелем Дюбуа, і дане оголошення викликало чимало чуток, зокрема про можливий конфлікт між сторонами. Сергій Лапін, представник команди Усика, в інтерв'ю «Токспорт» заперечив будь-яке непорозуміння. Це природна стадія, через яку багато хто пройшов. Те ж саме до Усика було у Флойда Мейвезера, Де Ла Хойї, Пак'яо і Альвареса. Просто Олександр досяг тієї точки, коли вже час будувати щось своє. Зараз Усик має за спиною міцну команду професіоналів, і розрив із Красюком не став наслідком емоцій чи суперечок. Це не було емоційне рішення, а зважене і безконфліктне, сказав Лапін. Що ж, сподіваємося, Олександр невдовзі оголосить про свій новий статус. Цілком ймовірно, ми побачимо його в особі одного із провідних українських промоутерів, що цілком логічно з його заслугами і фінансовими можливостями. А що думаєте ви? Пишіть у коментарі. Нагадаємо, що бій реванш між українцем Олександром Усиком, що володіє трьома титулами у надважкій вазі, а саме дабл ю бі ей, дабл ю бі о та дабл ю бі сі, і чинним чемпіоном ай бі еф із Британії Даніелем Дюбуа, має відбутися дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі в Лондоні, Англія.
Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.